Розкажіть, як ви потрапили у Карітас?
В Карітас потрапив я е, завдяки отцю Сергію. Е, але перед тим у нас була історія така, що ми до того ну, моменту вже давно були знайомі, бо отець Сергій був головою е, молодіжної християнської організації «Діти світла», і яку я активно відвідував. І на той момент, коли йому запропонували стати директором Карітасу, то я був заступником, одним із заступників його, тобто голови організації.
Ви Діти світла.
Та, та, молоді...
Угу.
та, та, молоді... от, молодіжної організації «Діти світла». І так якби це мені було дуже цікаво, бо на той момент в мене робота була не, не пов'язана зі спілкуванням, не пов'язана з людьми, але мені, власне, імпонувала професія, в якій би я спілкувався з людьми і міг їм чимось допомагати. Ну і тому я з радістю так якби погодився на це.
Угу.
Ну і не шкодую <laughs> про це.
Е, скільки часу ви вже в Карітасі?
В Карітасі дванадцятого жовтня минулого року якраз минуло дванадцять років і пішов тринадцятий рік. Тобто тринадцятий рік зараз.
Для багатьох ви є одним із облич Карітасу. Е, і я знаю, що ви виконували тут різні ролі. Е, за що ви відповідальні тепер?
Я е, зараз відповідальний за першу психологічну допомогу е, переміщеним особам. Ну, тако, якщо е, конкретніше, то моя посада зараз кризовий консультант.
Угу. Тобто ви надаєте їм психологічну допомогу? Е, чи це не так?
Я надаю їм і психологічну допомогу, але воно так більш ширше, бо деколи їм, крім психологічної допомоги, їх ще треба перенаправити до якихось інших спеціалістів.
Угу.
Тобто чи до юристів, чи до кейс-менеджера, чи до соціального працівника.
Ви бачите їхні перші потреби, так, і вже далі скеровуєте.
Так, так, я знайомлюся з ними, з їхніми першими потребами.
Угу. А чим ви займалися до цього? Я знаю, що ви працювали в дитячому проєкті, так? Е, ще раніше. І також ви були координатором проєкту, е, коли почалася війна дві тисячі чотирнадцятого, е, по внутрішньо переміщених особах отут, так? Розкажіть трошки детальніше про це.
Е, ну, тобто, власне, я прийшов в Карітас, то прийшов на посаду координатора е, дитячого проєкту.
Угу.
Якраз. І там працював до початку, початку війни на, на сході нашої держави.
Угу.
Е, і от тоді вперше постала якраз у нашій державі проблема, це питання е, переміщених осіб.
І от отець Сергій запропонував мені так якби змінити рід діяльність трішки в Карітасі і почати займатися, власне, допомагати цим людям. І тоді ще пам'ятаю, так якби він казав також, ну, не знаю, може це на, на місяць, на два, може на чотири, а може і надовго. Ну, виявилося, що це надовго, бо з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік я якраз там е, був координатором різних проєктів, які якраз мали на меті і соціальну допомогу, і психологічну допомогу, е, і матеріальну допомогу переміщеним особам. Я був координатором цих проєктів.
Також додатково ви є обличчям Карітасу в рамках акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей». Це така додаткова підмісія, так?
Так, додатково, але, але дуже почесна і дуже хвилююча для мене кожного року.
Як це відчувати себе в ролі Миколая?
Ну, це я хочу сказати, що дуже почесно і, ну, до, до цієї ролі я починаю готуватися десь ще за тиждень до цього величного і прекрасного свята, яке, ну, насправді люблять всі і діти, і дорослі. І, але, власне, це, ну, е, як на мене, то Святий Миколай якраз е, і виконував ту місію у своєму житті, яку зараз пробує, ну, наша, ну, виконує у різних, у різних іпостасях наша організація. Ну, і не тільки наша, взагалі, як, як Карітас, як міжнародна організація, як міжнародний фонд. І тому, ну, це, це, це символ навічно такої, без, ну, для мене є, такої щирої і безкорисливої допомоги.
Коли ви зрозуміли, що м, ваша робота тут, те, що ви робите, дійсно є цінним і важливим?
Мені е, дуже подобалося насправді працювати і в дитячому проєкті. З тим, ну і взагалі, в більшості, так якби вся робота в Карітасі — це є також покликання. Ну, як на мою думку, взагалі кожна робота у системі людина-людина — це є покликання. Бо інакше дуже швидко будеш вигоряти і мало з того буде сенсу, так якби з цієї роботи. Воно буде дуже тяжко даватися і будуть, ну, так собі результати, як на мене. Але мені, власне, коли я відчув, що я роблю щось дуже важливе, так якби і потрібне, то це було, власне, в чотирнадцятому році, коли я почав допомагати переміщеним особам. І не скажу, що воно було просто, не скажу, що було однозначно, і не, не, не скажу, що не було претензій там, так якби до нас і до нашої роботи, хоча ми, ну, як, як тоді, так і тепер намагаємося їм допомагати якомога найкраще і намагаємося входити в ситуацію кожної людини чи кожної сім'ї. Але я тоді побачив, що я допомагаю дійсно людям, яким це в конкретний момент зараз насправді дуже потрібно, і вони не хочуть від нашої допомоги залежати навіть завтра вже. І в більшості своїй стараються допомогти собі самі, тобто шукають роботу, намагаються дати собі ради самі з тим, щоб якомога швидше вони не потребували вже нашої допомоги. А власне наша місія якраз так якби допомогти підтримати людину в конкретний момент коли їй важко, коли їй це дуже потрібно, і з тим, щоб далі її відпустити е, у свобідне плавання.
То коли ви зрозуміли, що ви є на своєму місці? Ваша робота в Карітасі, ну, а, який із проєктів, із моментів вам довів, що от ви зараз на своєму місці?
Е,
Ну, якщо б ви, напевно, цього не відчували, ви б зараз тут не сиділи, правда?
Ну, е, знаєте, коли я побачив, що попри те все, що у нас тут е, буває, це, це я зараз говорю за дитячий проект, ну, бо так якби воно мені, ну, завжди імпонувала робота оця, і я відразу через те й погодився, е, навіть не роздумуючи на пропозицію отця Сергія піти в Карітас, хоча, ну, розумів, що буде нелегко. Але мені ця робота була цікава. І от в дитячому проєкті, коли у нас так якби ми і багато обов'язків покладаємо відповідальності на самих дітей, бо деколи тої відповідальності, ну, у них, у них немає у їхніх сім'ях, на жаль. І ми з ними робимо домашні завдання, ми перевіряємо ті домашні завдання, даємо їм якісь завдання, які вони, ну, наскільки можуть, настільки добре виконують. Де, деколи не виконують. І так якби за, за то так само ми розбираємо ті випадки, розбирали і розбираємо. І от коли попри те все, що ти бачиш, що ти е, і проявляєш певну строгість, є певні обов'язки в дітей, які ти від них вимагаєш, і відповідальності певної, вони все одно починають тобі віддячувати, і ти бачиш любов в їхніх очах. І от, от те, що ти думаєш, ну, я, я не знаю, напевно, та дитина зі мною навіть будемо йти по вулиці, напевно, як буде йти на зустріч, навіть не привітається, відверне голову. А ти бачиш, що вона щиро біжить тобі на зустріч, або йде і з посмішкою, і каже: о, я дуже рада вас бачити, пан Тарас. Ну, це, це от тоді розумієш, ну, насправді, яке це щастя працювати тут.
Е, що вас тут тримає тепер?
Е, мене тримає те, що я бачу, що я е, реально е, можу допомогти людям і реально е, можу е, вплинути на їхнє життя, змінити їхнє життя, так якби на краще, наскільки це можна. Наскільки, і, ну, і я, я бачу, воно відразу так не видно, але коли ти аналізуєш навіть отой проект, перший мій з переміщеними особами, чотирнадцятий-дев'ятнадцятий рік, є сім'ї, якими, якими ми опікувалися від самого початку, так якби, і далі зараз опікуємося, бо є сім'ї, які виїхали з Коломийщини, І з нашого регіону, а тепер повернулися, і вони вже двічі переміщені. І як вони, ну, зараз от дякують, і ти бачиш, як мінялося їхнє життя, як змінилося, як вони себе знайшли тут, бо дехто і тут залишився в наших краях, як змінилося їхнє життя від того розпачу, від тієї розпуки, від тієї туги, так якби, і місцями депресії до такого, ну, до такого щастя і радості, як вони себе, як ти, як ти допомагав їм знайти себе тут е, і розпочати нове життя.
Продовжте, будь ласка, речення. Карітас – це для вас.
Ну, це для мене безкорислива любов і наслідування Христа.